Вітаємо усіх шанувальників футзалу на останньому поєдинку першого туру першої IT-ліги сезону 2022-2023, в якому Reenbit змагається з SoftServe'ом. Доволі непростому епізоді Яремович з лету з Роман Лавро. Під 15 номером удар, рикошет, не безтрудно. Андрій Кухарик, Іван Яремович, поміж ніг Григорчуку. Вихід віч-на-віч, Яремович, удар, гол, 1-0, браво! Двічі у хатинку з першого Григорчуку, ну а далі голкіперу команди SoftServe A2. Reenbit хоче збільшити перевагу. Чи вдасться це зробити зараз? 2-0? Браво! Чудовий пас і вдалося Роману Чорнію у першому ж своєму матчі. Але без фолу відібрали кулястого супернику Гавришки. Ось можливість віддати на Будака. Забивати можна! Сейв Парфенюка. Раз по раз біля чужих володінь. Дуже швидкий, стрімкий. Універсал. Він Крушельницький. Ну, все ж таки була у нас відома Соломія Крушельницька, є Крушельницький. Ну і, власне, не лише на користь команди, а й запише до свого доробку. Прострільно забити, ну а далі шукати інших можливостей для покращення результату. Гловацький може завдати постріл під попереч. Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на другу 20 хвилинку. Заблокував Іван Яремович, вихід віч-на-віч, Яремович! Дуже довго думав, але оформлює дубль. Браво, 3-0. Таке враження, що поспішив з ударом Іван Яремович, але... Перепелиця, Григорчук. Передача в напрямку 6-метрової відмітки. Відзахищався Лавро. Гловацький, його удар ближній кут. Не на Перепелицю. Той демонструватиме свою техніку. Удар! Сейв Парфенюка. Гавришків не завнено. Не можна сказати, що були конкретні зауваження. Зараз можливість першого кола регулярного чемпіонату. Здобули по 19 балів, як зараз пам'ятаю. Ну а в другій частині не дозволяють спокійно дихати Лавро, Яремович, Кухарик. Перепелиця не забиває. Знову відкривається на правому фланзі. Шевчук прострілює. Удар по воротам! Сейв Парфенюка. М'яч не залишався під контролем Reenbit. Кидання вперед на Данайканича. Там головою відзахищалися. Є можливість у Чорнія оформити дубль, але Канич. Григорчук, Перепелиця, вихід 2 в 1. Є можливість поставити крапку. Удар! 3-1. Ось, власне, в чому суть брудного та чистого часу. Хвилину 20 залишається командам провести. Ну, розмочили рахунок.
Зафіксував, не за правилами Reenbit поступив. Перепелиць залишає м'яч Василю Будаку, той у ближній кут. Команда Reenbit здобуває свою першу перемогу у стартовому турі першої IT-ліги. З рахунком 3-1 дубль у цій зустрічі оформлює Іван Яремович. MVP на пару з Парфенюком. Ну а далі уже мастер IT-ліга. Тож не пропустіть Intellias Smart Rockstars.